Надія Федорівна поки що єдина жителька Слобідки, яка смажить яєчню на газу. Із триста вісімдесяти п'яти дворів блакитне паливо дійшло тільки в один. Як говорить Надія Федорівна, спонсором підведення газу до її оселі став син, оскільки сама вона не осилила б таких витрат.
Син, <laughs> син мій, син спонсор. Звісно, що, що дрова, а що газ. Я довольна. І хочу ще, щоб пожити трохи, і щоб га- з газом.
Запалив газовий факел у селі Слобідка заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк. На сільських урочистостях посадовець з області пообіцяв до кінця дві тисячі дванадцятого року газифікувати район повністю і додав, що такі плани обласної влади профінансує держава.
Виключно за рахунок державних коштів йде газифікація. В цьому році двадцять вісім мільйонів буде використано на газифікацію Коростишівського району. Ну, таких прецедентів поки що немає в Житомирській області. Люди заслужили на краще.
Проклавши головну газову магістраль до села, місцева влада обіцяє посприяти, аби газ дійшов до кожного двору. Грошей шукатимуть як у бюджетах різних рівнів, так і у спонсорських кишенях.